Вітаю всіх! Пропоную вам щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути 16 березня 2024 року. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Дивимось перший варіант. Аркан Мир. Старший аркан. Це говорить, що вам вдасться завершити якусь справу. Сьогодні для вас день здійснення бажань, можливість реалізувати свої задумки, гарний час для розширення перспектив, для подорожей і навчання. Другий варіант. Вісімка мечів говорить так. Та все ж таки є якісь обставини, які зараз впливають на нас, на вас. І це обмежує ваші дії. Гарна організація, дисципліна і економія – це те, що вам сьогодні допоможе. І третій варіант. Десятка мечів перевернута говорить ні. Є якісь перепони, що здолати сьогодні вам не вдасться, тому будьте обережні у своїх діях. Те, що зараз здається як щось, що вам не побороти або виглядає як непоправне, через деякий час ви побачите зовсім інакше. А я нагадую всім, що це енергії лише цього дня, наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю вам миру, натхнення і гарного дня!